шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалено закони про оборону України, про Збройні сили України та затверджено текст військової присяги. Так, двадцять один рік тому народилася українська армія. У спадок від ес ер ес ер наша держава отримала сімсот тисяч особового складу та близько двадцяти п'яти тисяч одиниць техніки. На захисників батьківщини чекали чотири складних етапи будівництва: формування основ, подальше будівництво, реформування та розвиток війська, який триває і досі. Структура армії тепер виглядає так: об'єднані сили швидкого реагування, основні сили оборони та стратегічні резерви. На сьогодні чисельність збройних сил становить близько ста вісімдесяти тисяч. Процес реформування триває, адже Україна повинна мати професійну, компактну, ефективну, добре оснащену та соціально захищену армію. Індикатором розвитку Збройних сил в усьому світі вважається активність бойової роботи військових льотчиків. дві тисячі дванадцятий вже є рекордним щодо цього показника за роки незалежності України. Завдяки високим темпам ремонту і модернізації літаків цього року середній наліт на одного льотчика до п'ятдесяти годин. Пілоти змогли вийти на рівень, коли завдання відпрацьовуються у складі пар, ланок з практичними пусками ракет і бомбометанням. До авіаційних бригад активно надходять модернізовані зразки винищувачів та навчально-тренувальних літаків Ел тридцять дев'ять.